Аншлаг у залі, буря оплесків і безліч квітів, браво і біс. Так зустрічали харків'яни свого улюбленця.
Наш друг Вадим Мулерман.
Співак номер один. Його пісні відразу ставали хітами, а платівки розпродувались мільйонними тиражами. Він і зараз залишається любимчиком дам минулої епохи. Після виходу в світ його пісні «Лада» цим ім'ям стали поголовно називати новонароджених дівчат і навіть відомий вазівський автомобіль.
Позабытым словом лада, позабытым словом лада, всех любимых стали звать. И хмуриться не надо, лада, хмуриться не надо, лада, для меня ты всех награда, лада. Даже если станешь бабушкой, все равно ты будешь ладушкой, для меня ты будешь ладушкой, лада.
Народний артист Росії, заслужений артист України, лауреат Всесоюзного конкурсу виконавців радянської пісні, лауреат пісенних міжнародних фестивалів, володар ліричного баритона м'якого тембру Вадим Мулерман народився в Харкові. До кінця шістдесятих він був одним з найбільш популярних виконавців ліричної та цивільної радянської пісні. Однак у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році співак включив до репертуару декілька єврейських пісень.
Тумбала, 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 лайка, тумбала, тумбала, тумбала.
На тлі політичного протистояння ес ер ес ер та Ізраїлю Мулермана відсторонило від ефіру. Була заборонена його концертна діяльність, записи телепрограм кумира мільйонів радянських людей було вилучено і практично повністю знищено. Мулерман виїхав до США, де організував дитячий музичний театр, а в дві тисячі четвертому повернувся на батьківщину і створив у Харкові молодіжний театр пісні.
Nel mio futuro che cosa c'è? Sai davvero se fossi te, così bianco americano, o si l'amore alla transcombinata.
Io muoio dalla curiosità, ma dimmi un po' la verità. Voglio sapere se questo amore sarà sincero, sarà con tutto il cuore. Mamma, mamma, mamma Maria, mamma, mamma, mamma Maria, mamma, mamma.
Сьогодні в залі зібрались всі прихильники творчості Вадима Мулермана. Поринути у світ спогадів юності – найкращий весняний подарунок для вдячних глядачів.